Доброго дня, громадська організація «Доста», Вінницький осередок. Мене звати Світлана Гулемба. Ось ми зібралися зараз з нашою громадою по поводу пошти. Будемо вирішувати питання.
Давайте тоді починаємо працювати і, і спілкуватися. Е, дивіться, у нас сьогодні трошки довга сесія і дуже багато е, питань, тому я пропоную, давайте ми таким чином зробимо. Зараз ми е, послухаємо питання ті, з яким до нас прийшли люди, вислухаємо, що зроблено нами, що зроблено е, депутатами, якщо будуть якісь пропозиції від людей і від нас, і тоді будемо рухатися вже в цьому направленні. Я так розумію, питання у нас сьогодні стоїть болюче, це е, скорочення е, персоналу Укрпошти, да, і, і рух до того, щоб її закрити.
Да, да.
Тому, якщо, будь ласка, у вас є представник, да, хто може там розказати саму ситуацію, в чому проблема, що і як. Є хтось, да?
Ну, я,
Е,
Представник Укрпошти є? Хто там, Наташа?
я представник, але я зовсім...
але, да, але давайте ми, але давайте ми хвилиночок вислуховуємо, які робимо дії, ставимо якісь завдання і продовжуємо працювати далі. Добре?
Добре, я за хвилину, я за хвилину.
Да, будь ласка, прошу до вас, щоб вас всі бачили і всі чули.
Від представників тільки одна залишилася. Я доброго дня. Яке в нас питання? У нас коротше, я листоноша, Чернецька Наталія.
Хто ви? Скажіть, будь ласка, хто ви? Тому що ми ведемо протокол, нам потрібно все це зафіксувати.
Добре.
Розповідайте.
Прийшло, коротше, що нас звільняють. Залишилося вмісто чотирьох листонож, дві листоноші. Селище у нас велике, три тисячі, да, я думаю, населення, шістсот — шістсот п'ятдесят десь е, е, пенсіонерів, то лежачий, той без ноги, той не чує. До кожної бабки, до кожного діда треба зайти і все. Дві листоноші просто не справиться. І ми просимо, щоб е, хоча б три листоноші було на село, хоча б три. Тому що дві ось зараз, в даний момент дві листоноші ходять, ще літо, день довгий. А стане і всього ще якийсь місяць, два, три часа ночі, три часа дня виходиш з пошти, вже ніч.
Да, а зима.
Куди йти вже? І з купою грошей, це ж не, не десять тисяч, не двадцять, це до двохсот тисяч грошей в тебе. Дали нам балончика одного газового і сто тисяч в кармані, і шуруй по селі, по якихось там аж під селі, на Шпіківку і кругом по всьому. Коротше, наше прохання, щоб залишили хоча б три листоноші, вже не дві, вже не, то есть не чотири, хоча б дві, три листоноші, щоб залишилося в даний момент в селищі.
Скасовують, це по всій Україні скорочення, це не тільки в нас. По всій Україні скорочення. Ну, мені кажеться, що їм потрібно дивитися зверху, де яке село, де яке населення, скільки населення, наскільки розкидане то село. Якщо селище маленьке, да, там одна, а тут село, я, вибачте мене, не знаю, що я, більше в мене слів нема. Мене
Ось так, друзі, вирішується питання. Побачимо, що буде далі, чи воно щось з цього вийде, чи ні. Так як не прийшло більше людей, прийшли тільки пару душ буквально. Розчарування.